Голова Асоціації сільськогосподарських виробників Масій Василь Васильович. Василь Васильович, я теж вас запрошую, вам є що сказати людям.
Доброго дня всім, хто зараз перебуває на сайті Є.
Провідні аграрії області Петро Лабазюк.
Ви дивитесь пряму нашу трансляцію з Майдану Незалежності в Хмельницькому. Зараз тут відбувається мітинг.
Бачу, теж десь є, виходьте до людей.
Мітинг фермерів, це вже фактично другий за останні 2 тижні.
Нам дійсно немає вже що втрачати. І от те, що відбувається, як попередній виступаючий сказав, схоже на те, що йде зачистка перед скупкою землі.
Сьогодні знову на Майдані багато людей, які вийшли за те, щоб уряд не скасовував пільгове ПДВ для сільхозвиробників.
Просто треба добити до кінця, щоб люди вже за що-небудь, але віддали. І воно так виглядає, тому що коли дивишся на ситуацію на селі все воно важче, важче і важче.
Ну, на Майдан вийшло, чи приїхало, не знаю, ще не говорив з людьми, декілька сотень людей.
І важче не тому, що ми з вами погано працюємо. До речі, Хмельниччина, ну, на перших позиціях в Україні по виробництву сільськогосподарської продукції, по культурі того виробництва, по сплаті за паї, і відсоткових, і в грошовому виразі.
Тримають вони, я вам показую транспаранти різні, скасування спецрежиму знищить тваринництво в Україні, скасування спецрежиму ПДВ – це зубожіння селян тощо.
Тобто нам є що казати, нам з вами не стидно стояти тут на Майдані і вимагати щось від влади, тому що ми даємо, вони наші слуги, але вони нас хочуть перетворити в дійну корову і просто доїти.
Ще вчора ввечері з'явилася інформація, що сьогодні пройде от такий от мітинг в Хмельницькому. Говорили про те, що одночасно приблизно о 10 годині сьогодні фермери перекриють всі в'їзди до міста Хмельницького, ну так, тимчасово,
Доїти, доїти, поки ми не зачапне, але корову треба згодувати. Замість того, щоб дати їсти, забирається постійно, як і є. Василь Васильович, будь ласка.
Доброго дня всім.
в знак протесту, але, наскільки вже відомо, то
Директор товариства ТОВ «Святець», Єгипетський район, село Святець, Масій Василь Васильович.
відмовилися від цієї ідеї, тому що акція мирна.
Керівником господарства працюю з 92-го року. Збережено з 90-х років це господарство, можливо, таких і вже мало осталося, але всю соціальну сферу, яка є в селі, господарство на сьогодні тягне.
Давайте подивимося, що тут відбувається, і послухаємо, що говорять зі сцени. Це, якщо не помиляюсь, Василь Мастій.
Це 3 школи, 2 садика, побудована лікарня двохетажна на 25 ліжкомісць, яке утримує господарство. Можна було б ще дечого багато зробити, і воно є, і млин робить всі крупи, і пекарня є, хліб по 5 гривнів, все робиться для людей. І хочеться більше зробити, але ці податки, які нас на сьогоднішній день душать, це неможливо навіть далі працювати. Я вам назву цифри, що ми вже сплатили за цей рік. Значить, всього податків за 11 місяців господарство сплатило 4 мільйони 44 тисячі 667 гривнів, в тому числі до пенсійного фонду 2 мільйони 175 тисяч, військовий збір 67 тисяч, оренда землі 638.